Кавалерочка, ми вже приїхали додому і хочу вам зробити розпаковку. То є наша королева кіно і німці. Поки я говорила з жіночкою на базарі, моя королева гонила по базарі, я думала, що там вже три кульки накупила. А моя королева далеко не йти, купила ну таку капусту на базарі. Ви се можете уявити, більше нічого, квашену капусту. Ну, а Галинка не пройшла мимо дідуха. Вже дідух вдома наш. Дідух вже є.
То що, він так і буде стояти там?
Ні, він буде стояти в куті, він мусив в куті в хаті стояти.
Наказаний.
Та чому наказаний?
Ну та в кут ставлять наказаний.
Ну, то ти наказаний. І кавалерочка, хочу, щоб ви вгадали, що це таке є. Бо, якщо чесно, я не могла зрозуміти, що це таке є. Ну, коли я взнала, що це таке є, я була в шоці. Ти як думаєш, Сергій, що це таке?
Не знаю.
Не знаєш?
Не знаю.
Ну, сумочка маленька.
Ні, то не то, я бачив, я вже ж розкладав, то коли ви прийшли, ти, що ти мені?
А ти вже розкладав?
Так.
І ти теж в шоці був?
Ну я не знаю, що це таке, на що воно треба.
А ти розклав, але ти не знаєш, що то таке є?
Ні.
Ну ви, кавалерка, ти підпишеш? Може, не підпишеш, кавалерка, ви напишіть в приват, а я потім запишу відео, що це таке є. Якщо чесно, я була в шоці. Просто була в шоці. І королева каже, може, то в машині лишити? Я кажу, татко, постав на бампер, лиши, але підпиши, що то є. Бо люди будуть думали, не знати, що, може, сумку забула, знаєте?
Але бампер то є не в машині, а за машиною.
А ну, я в машині, мам, Ну, та, о.
На торпеду.
Та й все, та й отака у нас розпаковка. Скупувата, але зато всі піжами ми відправили, каву на бороді попили. Галинка задоволена, щаслива.
Цукру не купили.
Купили ще Максимові шкарпетки, заплатили за шкарпетки, а шкарпетки лишили.
Коробку не взяла, що я тебе просив.
Зараз королева все принесе. Та й отакі справи. Я йду сідати до піжам відписувати, королева зараз прийде, ну і зараз нам дасть роботу, щоб ми не скучали в тій хаті. Та й таке.